Зникла безвісти на фронті і раптово отримали підозріле повідомлення чи фото, в жодному разі не поспішайте платити гроші чи розкривати дані своїх рахунків. Також не варто вступати із відправниками в діалог, краще звернутися до поліції та офіційних структур, які займаються питаннями військовополонених. Анастасія Терещук, Руслан Альмухамедов, Максим Хлопотов. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
Поки що це все. Наступний випуск новин рівно о сьомій. Інформації буде більше. А зараз слово Юлії Галушці. Побачимось.
Допомога військовим – найкращий новорічний подарунок.
Українська та американська сторона не змогли дійти згоди щодо Донбасу. Під час спільної прес-конференції Володимира Зеленського і Дональда Трампа журналіст попросив лідерів прокоментувати позицію росіян, які вимагають, аби Україна залишила всю територію Донеччини. Відповіді давайте послухаємо.
Ну, саме цього вони і вимагають. І знаєте, навколо цього є суперечка, тож їм доведеться це владнати. Це питання, яке їм потрібно врегулювати. Але, на мою думку, процес рухається у правильному напрямку. Ви знаєте нашу позицію, ми повинні поважати наш закон, наш народ, нашу територію. Тому наше ставлення абсолютно чітке. Тому президент Трамп і сказав, що це дуже складне запитання. І, звісно, у нас з росіянами тут абсолютно різні позиції.
Перед зустріччю з Володимиром Зеленським Дональд Трамп телефоном говорив із Владимиром Путіним. Цю розмову Трамп назвав хорошою і продуктивною. За його словами, він говорив з російським правителем понад дві години. Просто зараз з нами на прямому зв'язку Геннадій Дубов, політичний оглядач. Геннадію, вітаю.
Доброго ранку.
На що Путіну було дзвонити Трампу так терміново? Нервує?
Ну, там, наче за, за повідомленням російської сторони, ініціатива була якраз у Трампа, і, відповідно, перед перемовинами з Володимиром Зеленським Трамп не міг цього не зробити, тому що те, в що грає американська адміністрація, називається човникова дипломатія. Тобто є необхідність, враховуючи відсутність, відповідно, перемовин між сторонами, які воюють, між нами і державою-агресором, є необхідність постійної координації зусиль, які створюють умови для того, щоб чогось досягти. Оскільки Трамп декларує, що він хоче припинити війну, не розмовляти одночасно з обома сторонами протистояння, якби не було можливості, і він це і зробив.
А чому він анонсував, що буде говорити з Путіним і за результати перемовин, але про те, що знову був зідзвон, повідомлень я не бачу. Щось пішло не так?
Ну, мені складно сказати, тому що, ну, можливо, це часові пояси, які, відповідно, різні є для України, для Російської Федерації. Перемовини завершилися вночі. Як у них там з протоколом працює, ми не знаємо до кінця, але а з приводу того, що пішло так чи не так, знову-таки, ми сьогодні маємо лише в перемовини, власне, в пересказі, так би мовити, французької преси ці наші двадцять пунктів, які недоузгоджені на сьогоднішній день. І як ми заїжджали, відповідно, на ці перемовини з, за різними оцінками п'ятьма-десятьма відсотками неузгоджених пунктів, передусім, які стосуються територіального питання, так і після зустрічі ми почули приблизно те саме. Тобто сьогодні ми можемо констатувати, що по другорядним питанням рух є, можливо, ми вже виходимо на певні тексти, які стосуватимуться передусім, наприклад, власне, гарантій безпеки, економічного відновлення тощо. А от щодо ключових питань, які становлять істотні умови майбутньої мирної угоди, сьогодні ми будь-якої згоди не маємо і, відповідно, процес буде продовжений. І ще однією такою, можливо, трошки негативною новиною є те, що, відповідно, Трамп продовжує залишатися на думці, що спочатку необхідно погодити відповідні умови, а потім припиняти воєнні дії. Ми наполягаємо послідовно на зворотньому підході, що спочатку смерті, вбивства і воєнні дії мають бути припинені, а потім дипломатія має розгорнутися наповну. На жаль, от в останній частині Трамп залишається на погодженій в, на Алясці ще з Путіним позиції.
Ну, але це позиція Трампа чи це все ж таки позиція Путіна? Тому що Трамп знову підтвердив, що е, Путін не зголоситься на перемир'я, бо, мовляв, це перемир'я, далі знову почнеться війна, а Путіна це не влаштовує.
Це позиція спільна, тому що якщо ми подивимося хронологічно в минуле, якщо ми говоримо про весну двадцять п'ятого року, то там Трамп наполягав на негайному припиненні вогню. І після зустрічі в Алясці він прямо недвозначно сказав, що він погодився з позицією росіян, що для сталого миру нібито є необхідним спочатку укладення угоди, а потім припинення боїв. Тому сьогодні, на жаль, для нас, власне, таку позицію можна характеризувати саме як спільну. В Україні і Європи спільна позиція щодо необхідності негайного припинення воєнних дій, а у росіян з американцями спільна позиція, що спочатку необхідно погодити всі умови мирної угоди, а потім лише припиняти бої.
Ну, Трамп ще сказав, що е, питання Донбасу – це все одно питання кількох е, місяців. Він е, фактично е, прийшов до того, що дедлайни тут не працюють, чи ні, це е, про щось інше говорить?
Ну, в них немає особливого сенсу, тому що, як сам же Трамп і сказав, процес є надзвичайно складний. Лише по формі документів буде чотири, можливо і більше. Надзвичайно великий обсяг і проблематики в цілому, і, відповідно, того матеріалу, який необхідно погодити. Тому виставляти дедлайни з точки зору дат, приурочувати це до свят, до чогось іще, ну, це непродуктивно і, відповідно, Трамп такий підхід не сповідує. Він продовжує намагатися тиснути, зокрема, на нашу позицію, але, судячи з усього, якщо і виходить, то в достатньо обмеженому сенсі, і так чи інакше ми ближчим часом або підписання документів, або завершення війни, на жаль, очікувати не зможемо.
Зараз активно в соцмережах розходиться реакція Володимира Зеленського на слова Трампа про те, що Росія хоче процвітання України і буде допомагати у відбудові, зокрема дешевими, дешевою електроенергією. Ну, очевидно, йдеться про вкрадену українську ЗАЕС, з якої Україні ж будуть продавати і дешеву електроенергію. Але про що йдеться? Про яку відбудову Росії Україною?
Ну, я не можу виключати, що це стара достатня ідея, яка полягає в тому, що активи Центрального банку Російської Федерації, які заморожені на території, відповідно, Бельгії і Люксембургу передусім, що вони частково будуть використані у спільному фонді. Можливо, це спочатку буде американсько-український фонд для території, яка підконтрольна Україні. А щодо, відповідно, іншої частини, то давно курсувала ідея, що Російська Федерація може погодитися вкласти ті кошти в території, які вона окупувала. І тут е, гра наступна, що ми так чи інакше на підставі будь-яких мирних угод юридично е, жодні втрати території визнати не можемо і не будемо цього робити. І формально залишаючись територією України, е, власне, в Крим, наприклад, в територію Донецької області, Луганської області, Російська Федерація під цим приводом зможе вкладати кошти заморожені, якщо їх розморозять, безумовно, власне, свого центрального банку, і буде така де-факто, власне, вони відновлюватимуть те, що самі контролюють, а де юре це буде територією України. Можливо, Трамп мав на увазі саме це.
Спасибі Геннадію. Геннадій Дубов, політичний оглядач, був у нашому ефірі. Про ситуацію на фронті. Далі росіяни не полишають спроб просунутись на Покровському напрямку. Там вони протягом доби сорок п'ять разів намагалися прорвати українську оборону. За даними Генштабу, окупанти атакували у районах населених пунктів Червоний Лиман, Мирноград, Покровськ, Котлине і Удачне. А також сунули у бік населених пунктів Новопавлівка, Нове Шахове, Родинське і Вільне. В Генштабі наголошують, на Покровському напрямку противник зазнає значних втрат, і лише вчора там знешкоджено сто сорок шість окупантів, з яких сто безповоротно.
Про ситуацію на цьому напрямку будемо говорити з Володимиром Черняком, це офіцер бригади «Рубіж» Національної гвардії України. Володимире, вітаю.
Доброго ранку, студія. Слава Україні!
Героям слава. З'явився ку ар-код на екрані, номер карти. Це означає, що у нас збір. Я сканую, а ви розкажіть, на що збираємо цього разу.
Цього разу збираємо на наземні дрони для медичної евакуації для наших військовослужбовців. Реалії Покровського напрямку вони показують, що сподіватися на успішне логістичне забезпечення або евакуацію військовослужбовців старими, скажімо так, традиційними методами, тобто на бронетехніці чи на пікапах, практично неможливо, так як противник свідомо полює на шляхи логістики, а також медичної евакуації наших шляхів. І наземні дрони зараз стали ледь не єдиною можливістю взагалі здійснювати, зокрема, медичну евакуацію. Доволі успішно. У нас були прецеденти, коли ми за певний період часу евакуйовували велику кількість поранених військовослужбовців, причому навіть не нашої бригади, а суміжних підрозділів. Тобто це річ, яка дійсно працює завдяки злагодженій роботі як наших фахівців, які цими дронами управляють, так і наших пілотів Б П Л А, які ці наземні дрони прикривають. Тому прошу всіх небайдужих долучитися до даного збору, цим ви рятуєте життя наших військовослужбовців.
ку ар-код на екрані, номер картки на екрані, сто тридцять чотири тисячі зібрано, а треба зібрати дев'ятсот тисяч. Я спостерегла, що на наземні дрони люди донатять гірше, ніж, наприклад, на ті дрони, які літають. Ну, напевно, тому що ще не всі бачили, як працюють наземні ось ці роботизовані комплекси і наскільки важливу роль вони виконують. Просто вдумайтеся, ось цей робот на платформі зможе евакуювати людину, довести боєприпас. І це означає, що вціліє людина, їй швидше нададуть допомогу і не будуть під небезпекою ті, хто вирушать на евакуацію. Тому, будь ласка, долучайтеся, гривня дві п'ять, зараз нема малих зборів, ось кожен внесок буде важливий. Технології рухаються вперед, і ми вже бачимо, наскільки змінилася ця війна, тому от важливо зараз вкладатися в нові розробки. Володимир, давайте поговоримо про оперативну ситуацію. Що зараз на, наш, на вашому напрямку, де ви працюєте, що ви бачите?
В зоні відповідальності бригади «Рубіж» ситуація залишається такою ж самою напруженою, як і за останній період. Ми працюємо, ведемо оборонні дії на одному з флангів міста Бах-, міста Покровськ. Скажімо так, останній період противник дуже сильно намагається спробувати наші оборонні позиції, випробувати їх на міцність. Це свідчать останні штурмові дії, там, де за деякий період часу було до тридцяти одиниць броньованої техніки, величезна кількість особового складу. Тобто це реально перевірка на міцність. Противник зараз скидає просто величезні ресурси на те, щоб старатися виявити слабкі місця в обороні. Відповідно, там, де він їх виявить, він туди кине ще в два рази більше техніки. Проте в випадку бригади «Рубіж» для нього все це закінчилося доволі таки сумно.
Такий випадок не одиничний. Противник такі механізовані штурми проводить доволі часто, проте цей крайній був показовий, так як до тридцяти одиниць броньованої техніки, там, зокрема, було декілька танків, це, скажімо так, не повсякденне явище. Потрібно зазначити, що відбувалася оборона в координації з суміжними підрозділами представників інших сил оборони України, завдяки вмілим діям як піхотинців безпосередньо на позиціях, інженерів, які мінували шляхи підходу до наших позицій, пілотів Б П Л А, артилерії і так далі, і так далі. Такі штурми вдається успішно відбивати. Це величезна пророблена робота всіх представників Сил оборони України в нашій смузі відповідальності, зокрема так само військовослужбовців бригади «Рубіж».
Володимире, а що змінилося, що росіяни почали використовувати важку техніку і знову відновили ось ці механізовані штурми колонами фактично? Якщо мені не зраджує пам'ять, напевно, останній рік ми взагалі не говорили про техніку, її не було на передньому краї, тобто вона десь ховалася. Що суттєво зараз змінилось на полі бою, що вони от вирішують знову її кидати?
Суттєво змінилося те, що, очевидно, вони думають, що це спрацює, так як те, що ми багато часу не бачили техніки, це, по-перше, не означає, що противника її немає. Просто противник, він доволі часто любить змінювати тактики. Скажімо так, от була в нього тактика там малих штурмових груп піхотних, які накопичувалися, навіть могли накопичуватися в наших, в наших тилах, і таке бувало літом на Покровському напрямку. Вони штурмували на мотоциклах, вони штурмували на квадроциклах, на цивільному автотранспорті, на БТРах і так далі, і так далі. Зараз тут настав час класичних масованих механізованих штурмів з прикриттям танків. Тобто противник може собі дозволити випробовувати просто абсолютно різні тактики, і якісь працюють краще, якісь працюють гірше. Противник також це бачить, аналізує. Скажімо так, не варто забувати, що втрата техніки для противника, вона є набагато більш болючою, ніж втрата особового складу. Ймовірно, після ще декількох таких масованих механізованих штурмів він зробить висновок і, скажімо так, відкатиться до своїх стандартних е, тактик просто малих, середніх штурмових груп для того, щоб зберегти свою техніку.
Ну, я ось дивлюся звіт е, від Генштабу за минулу добу. п'ять танків і вісім бойових броньованих машин. Ну, такого місяцями не було, щоб п'ять танків е, ішло. Е, вам, як оборонцям, е, що складніше відбивати? Ось такі е, механізовані штурми колонами, чи коли без кінця, накат за накатом, ідуть малі штурмові групи?
Ну, скажімо так, випадки бувають різні, проте літом для нас величезну просто складність якраз таки складали малі штурмові групи, які працювали по тактиці інфільтрації, тобто по зеленці, обходячи нашу аеророзвідку, так як лінія бойового зіткнення є доволі таки величезною, накопичувалися в наших тилах і, відповідно, звідти вже старались проводити свою підривну діяльність. Ця тактика абсолютно прекрасно у них працювала. Це могли бути навіть не самі підготовлені їхні підрозділи, проте, скажімо так, в тилу в себе зовсім неочікувано виявити там озброєних військовослужбовців Російської Федерації. Практикували вони це в дуже великих масштабах, тобто з цим стикнулася там не тільки наша бригада, взагалі представники Сил оборони України на Покровському напрямку. І це доставляло доволі таки багато проблем. Проте не потрібно забувати, що сезони змінюються. Зараз вони вже так робити, ну, можуть, звичайно, спробувати, проте це буде для них дуже складно, так як банально тої зеленки вже не існує, яка була літом. Зараз вони повернулися до своєї звичайної тактики масованих механізованих штурмів. Відбити такий штурм, звичайно, дуже важко. По-перше, так як на це йде велика кількість людських зусиль і витрачених боєприпасів, так як знищити пару військовослужбовців Російської Федерації, там достатньо пару еф пі ві-дронів або вмілих піхотинців, а вже пару танків знищити – це задача непроста. Хоча варто помітити, сказати, що танків сараїв ми поки не спостерігали, там, як раніше на Бахмутському напрямку. От, і, скажімо так, не буду зараз судити, яка з тактик противника є складнішою, яка є легшою, так як все це є дуже важко в плані оборони. Проте от крайній штурм, ну, не, не цей до тридцяти одиниць техніки, де була ще до цього, був там, була колона до десяти бронемашин з танком на чолі, тобто вони в тумані намагалися до нас під'їхати. Коли ми знешкодили якраз таки перший танк, він скатився в протитанковий рів і не дав взагалі рух, рухатися іншій колоні бронетехніки, а розвернути її в тумані, ефективно відійти, це практично неможливо. Тобто вони самі себе загнали в пастку і були знищені. Тобто це складно і для противника також можна сказати.
А наскільки у нас лишається двадцять секунд, наскільки ефективні е, ось ці е, наварені щити, сітки е, на танках і броньованій техніці е, проти наших еф пі ві?
Ну, вони надзвичайно ефективні, якщо еф пі ві потрапляє в них. Так само і ми наварюємо, тобто якщо еф пі ві потрапляє в них, то звичайно, що самому, самій бойовій машині шкоди ніякої немає.
Спасибі. Підбиваємо підсумки нашого збору. Майже сімдесят тисяч гривень задонатили українці, поки ми говорили, але збір триває, тому якщо ви дивитесь нас в Ютубі, долучайтесь, будь ласка, ще багато треба зібрати. двісті тисяч от станом на зараз є, а треба зібрати дев'ятсот, і це супер важливо для евакуації, для логістики, підвезення боєприпасів, харчів, води на позиції, там, де може проїхати машина, хай їде машина, а не йдуть люди пішки. Володимир, спасибі. Володимир Черняк, офіцер бригади «Рубіж» Національної гвардії України, був е- з нашим гостем. Далі коротка пауза, новини, і потім я продовжу.
Ми боремося за свою країну.
Ти точно чув про Альфу Ес Бе У? Зухвалі і продумані операції, новітні технології, результати, які впливають на хід війни. Сьогодні ми шукаємо своїх, тих, хто діє, тих, хто проявляє ініціативу і веде за собою. Це і є характер Альфа. Ми не шукаємо супергероїв, а навчимо бути ними і стати частиною справжньої спецслужби. Ми надамо усе – найкращу підготовку, сучасний екіп і можливість розвиватися. Тут надійні побратими та людяні командири. Пройди відбір в Альфа Ес Бе У і ставай одним з нас. Телефонуй сорок чотири сорок чотири.
Встановив крокомір. До позицій ворога чотири кілометри. Це приблизно п'ять тисяч кроків. Я йду не один, я йду зі своїми. Мені спокійно, бо я там, де маю бути. Поруч зі мною ті, в кому я ніколи не сумнівався. Тому я не рахую кроки. Я думаю тільки про своє завдання. Тут я зі своїми, з надійними. З ними можна йти вперед, і відстань не має значення. А свій вирішальний крок я зробив, коли приєднався до бригади «Червона калина».
Ми боремося за свою країну.
Ви дивитеся «Єдині новини», це канал «Ми Україна» і з вами Людмила Добровольська. Найголовніше із неузгодженого під час зустрічі у Флориді президентів України і Сполучених Штатів – питання території. Мирний план вони обговорювали майже дві з половиною години. Наш президент каже про певний прогрес. Трамп наполягає, що Москва так само зацікавлена у завершенні війни, як і Київ. Але наголошує, Росія хоче захопити ще більше українських територій, тож Україна, мовляв, має поквапитися із мирною угодою.
Ми повинні поважати наш закон, наш народ, територію. Звісно, наше ставлення дуже чітке. Це дуже складне питання у нас з росіянами. Дуже різні позиції в цьому. Коли ми говоримо про референдум, це один з ключів. Це можливість також проголосувати в парламенті згідно з законом. Якщо план буде складним для нашого суспільства, то суспільство повинно обирати, бо це земля нашого народу.
Well, I think uh,
Є одне чи два дуже складних питання, але я думаю, що ми справляємося дуже добре. Ми досягли великого прогресу сьогодні. Я б не сказав, що ми цілком погодилися щодо питання Донбасу. Це складне питання. Росіяни просили, щоб Україна віддала Донбас. З цього приводу постала суперечка, треба узгоджувати позиції, але все рухається у потрібному напрямку.
Путін не погоджується на припинення вогню на час можливого проведення референдуму в Україні щодо мирного плану. Таке Дональд